Це, дітки, так росте картопелька. Таке в неї листячко, такий стебель. Ось так. Бачите, ось вона скоро, що це, буде цвісти. Зараз вітер, і вони не стоять на місці. Це томати ростуть, помідори, да? Ми їх прив'язали, щоб вітер їх не здув, щоб вони не хилилися. Ось такі. На городику нашому ростуть. А це що? Ви знаєте? Подивіться. Як це називається, ця рослина? Це в нас петрушка. Молоденька, ця старенька росте, а це кріп. Скоро виросте високий. Поки такий невеличкий.